В зоні АТО впродовж декількох днів спостерігається зниження динаміки збройних провокацій зі сторони незаконних збройних формувань. Противник суттєво зменшив кількість обстрілів позицій українських військ з озброєння, калібр якого перевищує 100 мм, і в основному застосовує стрілецьку зброю. Водночас і надалі на Донецькому напрямку бойовики проявляють найбільшу активність. Так, минулої доби з 18 години і до опівночі ворог практично постійно обстрілював з гранатометів, стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів наші позиції в селищах Мар'янка, Опитне, Піски. А близько 19-ї години найманці двічі з 82-мм мінометів били по силах АТО в Красногорівці. Крім того, близько 9-ї вечора і майже опівночі окупанти з озброєння БМП вели вогонь по наших опорних пунктах в Опитному. На Луганщині майже о 20-й годині бандформування обстріляли з гранатометів зенітної установки українських бійців в селищі Щастя. Поблизу Маріуполя о 18:05 з мінометів калібру 82 мм злочинці били по Старогнатівці. Загалом упродовж вчорашньої доби російсько-терористичні війська 67 разів порушили режим припинення вогню. Двічі найманці застосували артилерію, 15 разів міномети, один реактивні системи залпового вогню, 65 гранатомети і стрілецьку зброю. Після опівночі 20 серпня бандформування продовжили вогневу активність поблизу Донецька.